Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню військового ідентифікаційного номера, як його отримати та як він впливає на бронювання наших працівників, розглянемо далі в цьому випуску. Розпочну з того, що ведення військового обліку роботодавці здійснюють за оновленими правилами і порядком із січня 2023 року у вигляді списків. Список персонального військового обліку ведеться по групах, і заповнюючи такі списки, це така таблична форма, у нас є колонка п'ята, яка має назву «Реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів». Коли ми розпочали вести ці списки у січні 2023 року, ще ні військовозобов'язані, ні резервісти, ні терцентри, ні роботодавці не мали інформації щодо присвоєння такого реєстраційного номеру облікового запису. Але впродовж 2023 року технічно були зроблені доопрацювання у Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І вже з літа 2023 року під час проходження уточнення облікових даних військовозобов'язаним чи резервістом в терцентрі за місцем свого проживання, тобто там, де терцентр веде по ньому військовий облік, уточнення таких облікових даних утворювало запис, переносило запис у Єдиний державний реєстр, відповідно, у військовозобов'язаного резервіста отримувався реєстраційний номер облікового запису в реєстрі. І, відповідно, з літа 2023 року наші працівники, які проходили уточнення облікових даних, мали можливість отримати у військово-облікових документах відповідний номер. Я тримаю в руках копію військово-облікового документа з точки зору військовозобов'язаного, з точки зору збереження персональних даних я не можу показати його на екран, але прокоментую. У мене тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, і це пункт 12 особливі відмітки, до якого в ручний спосіб внесено реєстраційний номер, що складається із 21 цифри. Далі підписано начальником терцентру, полковником, печатка, і внизу після пункту 15 з правилами військового обліку ознайомлений вклеєний штрих-код з таким номером. Зірочка 21 цифра і, відповідно, зірочка. Оцей номер і є військовим ідентифікаційним номером, або, якщо говорити правильно повною його назвою, реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів. І відтепер, коли у військовозобов'язаного резервіста є такий номер, підприємства, які подають інформацію щодо цієї особи на бронювання, вже не отримують відмову. Але практика, на жаль, зараз показує, що більшість роботодавців або не знають про цю новацію, або не оновили копії військово-облікових документів працівників військовозобов'язаних резервістів, які були в терцентрах, оновили інформацію, отримали відповідні відмітки і свій реєстраційний номер облікового запису. Тобто, подаючи сьогодні списки для бронювання, роботодавці навіть технічно не знають про те, що цей номер перевіряється для того, аби далі підтвердити можливість забронювати такого працівника. Тому, шановні роботодавці, звертаю вашу увагу. Сьогодні питання бронювання працівників дуже сильно ускладнені. Це відбувається вже з грудня 2023 року. В попередніх відео я робила короткий коментар, коментуючи про те, що порядок бронювання у нас буде оновлений. Скоріш за все, ми побачимо ці оновлення у березні-квітні 2024 року, тобто Кабінет міністрів внесе відповідні нові правила. Але за практикою, яка діє з грудня 2023 року по сьогодні, по лютий 2024, ми бачимо велику кількість відмов у бронюванні. Ми бачимо відсутність фідбеку, тобто подаємо списки, але не отримуємо фідбек, не отримуємо відповіді щодо підтвердження бронювання, і виникають багато запитань. Одним із коментарів я зазначила, що наразі законодавець готує нас до того, що бронювання буде здійснюватися в електронній формі. Ну, як це практикували впродовж 2023 року АПК підприємства, тобто аграрії. І наразі для 2024 року буде розглядатися механізм електронного подання всіма роботодавцями. Це перший момент. Тобто вже зараз, як мінімум, цей кейс електронне подання прив'язується до наступного реквізиту, що є невід'ємним при умові бронювання працівника. А це і є реквізит військового ідентифікаційного номера. Якщо ви подаєте список працівників військовозобов'язаних резервістів на бронювання, і орган, який отримує ваші списки, перевіряючи інформацію по військовозобов'язаному у реєстрі, у відповідних таблицях, які в них є в доступі до інформації, якщо вони знаходять по такій особі інформацію в реєстрі, тобто по ній ведеться військовий ідентифікаційний номер, тоді У такого працівника є всі шанси отримати бронювання. Але якщо орган, який розглядає подану вами заявку, не знаходить по такому військовозобов'язаному та резервісту військового ідентифікаційного номеру в реєстрі, то відповідно такому роботодавцю буде відмовлено у можливості забронювати такого працівника. Тобто, бачите, що відбувається? Наразі сьогодні відбувається механізм примушення до бронювання через випадок звернення на проходження уточнення облікових даних військовозобов'язаних резервістів, які в свою чергу отримують військовий ідентифікаційний номер в військовому обліковому документі. І тут є ще така практика, що деякі роботодавці, навіть якщо вони і вже раніше подавали такі списки, вони навіть не знали про те, що у працівника у військово-облікових документах могло з'явитись така відмітка. Тому перевірте, будь ласка, шановні роботодавці, військово-облікові документи, тобто проведіть звірку військово-облікових документів ваших працівників, військовозобов'язаних резервістів. Нагадаю, внутрішня звірка документів є обов'язковою, вона закріплена у постанові Кабінету міністрів 1487. Ну і відповідно, якщо ви знайшли позначку про реєстраційний номер облікового запису, відповідно, вже можете розглядати такого працівника з можливістю подання його на бронювання. І тут також зверніть увагу, що, можливо, працівники, які проходили в терцентрах вже уточнення облікових даних, не отримали таку інформацію в своєму військово-обліковому документі. В такому випадку можна, знову ж таки, здійснити направлення такого працівника до відповідного терцентру. Нехай він ще раз звернеться наразі в поточний період для отримання реєстраційного номера в військово-обліковому документі, оскільки оновлення облікових даних і уточнення облікових даних ним вже здійснено. Єдиний момент, на який я хочу звернути увагу по завершенню нашого випуску вже зараз, це те, що наразі такий номер вже стає обов'язковим контрольним таким маркером, і по факту всі наступні бронювання військовозобов'язаних саме контролюються через присутність такого номера. Є номер – розглядається бронювання. Нема номера – відмовляється. Беріть, будь ласка, це до уваги. Також хочу нагадати, що 16 січня 2024 року в Верховній Раді був прийнятий законопроект за номером 10062. Зараз він знаходиться вже на підписі у президента, і я думаю, що до кінця лютого ми вже побачимо цей закон у дії, але поки наразі коментую, що в цьому законопроєкті було прийнято зміни до закону про ведення єдиного державного реєстру військовозобов'язаних резервістів-призовників, Цей реєстр стає електронним, а отже, уточнення інформації, яка використовується в цьому електронному єдиному державному реєстрі, збільшиться від моменту, коли закон запрацює. Тобто розширення інформації, що обробляється в електронному єдиному державному реєстрі, зокрема в прийнятому тексті законопроекту, і якраз і передбачає облік таких військовозобов'язаних резервістів, призовників за відповідними реєстраційними номерами облікових записів в єдиному реєстрі. І зверніть увагу, що умовою ведення такого запису в єдиному державному реєстрі також безпосередньо стане ведення електронного кабінету. У попередніх випусках, які я записувала з огляду проекту закону про мобілізацію версія 2.0, наразі вже на кінець лютого отримуємо з вами прийняте в цілому цей законопроект. За прийнятою нормою проекту закону ми отримуємо обов'язковість заведення, відкриття електронного кабінету в цьому єдиному державному реєстрі. Тобто, забігаючи наперед, все одно військовозобов'язані будуть мати, резервісти, призовники, будуть мати певні обов'язки, що пов'язані із наповненням інформації в електронний єдиний державний реєстр військовозобов'язаних резервістів, призовників, і в будь-якому разі, у разі утворення облікового запису, тобто створення кабінету, вони матимуть такий реєстраційний номер. Тобто впродовж 2024 року, по факту, всі військовозобов'язані резервісти-призовники, які пройдуть цей електронний облік, будуть обліковуватися із наявністю такого військового ідентифікаційного номера. Тобто сподіваємося, що питання бронювання, звісно, до кінця цього року в цей спосіб спроститься, але попереду відповідні зміни до порядку бронювання від Кабінету міністрів. Тому обов'язково дочекайтесь нового випуску, в якому я розкажу про такі нові правила. Ну а наразі, якщо цей випуск вам був корисний, будь ласка, поставте цей лайк цьому відео. Якщо ви досі не підписані, будь ласка, підписуйтесь, щоб не пропускати важливі відео і корисні відео, адже законодавець робить все можливе для того, щоб життя бухгалтерів, кадровиків, юристів, ФОПів було цікавим і різноманітним. Тому я завершую цей випуск просто зараз. Да? Зверніть увагу, в описі під відео є ще посилання на мій Telegram-канал. Приєднуйтесь. Ну а я обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па.